Сьогодні, п'ятнадцятого квітня, ми проводимо в Дніпропетровську акцію протесту проти ганебної політики міністра освіти пана Дмитра Табачника.
Що саме не влаштовує вас в його політиці, які вимоги ви ставите?
Ну, по-перше, це те, що введено, було скороч, проведено скорочення бюджетних місць у
Извините, вы не подскажете, где Енисейская улица?
Трохи далі там, мені здається.
вищих навчальних закладах.
Трохи далі. Е, чи вгору.
Бюджетні місця було скорочено на сорок два відсотки,
Запитайте краще там у людей.
Прямо, да?
Так, так.
і це викликало, ну, і серед студентства викликало дуже, дуже таку незрозумілу,
Беріть, будь ласка, беріть.
А чому? Це ж не стосується безпосередньо нинішніх студентів.
незрозумілий процес. Це стосується також і нинішніх, і тих, хто буде студентом. Е, взагалі це все, ну, багато студентів є прихильниками і ідей свободи, і взагалі націоналістичних ідей. Вони проти пана Табачника, але через те, що така проводиться політика пана Табачника і нашого уряду, багато студентів, і багато студентів їх зомбують, ректор, і в нашому Дніпропетровському національному університеті, і багато інших університетів проводиться таке зомбування, кажуть, для чого вам це, а особливо це кажуть випускникам, бо кажуть, ось ви вже на у вас вже буде випуск, а ви оце перед випуском вихваляєте, що вам треба підняти стипендії. Крім того, що скорочення бюджетних місць, провелося скорочення стипендій. Пан Дмитро Табачник,
Так конкретно, на прикладі вашого вузу, як сталося?
наприклад, нашого університету, сталося так, що з початку дві
Здрасте, дайте мне вашу газету.
Беріть, будь ласка.
тисячі одинадцятого року було стипендії, ну, були розділені по факультетам.
Правильно, геть его.
Тобто від кожного факультету, ну, там, де які спеціальності потрібні, тим стипендії вищі. Наприклад, нашому історичному факультету стипендію зменшили на десять відсотків. Тобто ми отримали сімсот гривень, зараз ми отримуємо п'ятсот шістдесят гривень.
А як вам це пояснили?
Нам пояснили це, що на-, наразі у бюджеті є дира, і якою треба закрити нашими стипендіями.
Вашими плечами. Угу.
Так, бо кажуть, так, за рахунок студентів, бо кажуть, ви навчаєтесь за бюджет, за вас платить держава, ще вам доплачує, то ви
За рахунок студентів.
А що платить?
маєте з цим змиритися.
Змиритись.
Крім того, багато студентів не погоджуються з умовами, які наразі у гуртожитках. На прикладі нашого університету. В Дніпропетровському національному університету є такий гуртожиток номер два, який сам будинок був збудований ще за часів Миколи Другого, і він, ну, не пристосований для того, щоб наразі в ньому жити.
Душ працює лише раз на два дні, гарячу воду дають тільки один, одну годину на добу. Е, Світло вимикають кожні півчаса. Тобто умов для проживання майже ніяких. На кухню взагалі всього дві газові плитки. І це дуже, ну, для наших студентів, вони з цим змирилися, але, ну, для тих, хто приїжджають з села, ті, хто приїжджають з інших міст, з Кривого Рогу, з Павлограду, ну, для них це дуже такі випробування і дуже такі дикі умови.
Випробування.
Виживання просто студентів навіть у гуртожитку.
чотириста.
Ну давайте по триста, добре, дамо по триста.
По триста? Давай по триста.
Торгуєтесь.
На кого виписувати?
Ну, Олександр.
Як?
Олександр.
А прізвище ваше?
Варяниця. Випиши на твоє ім'я.
Ні, короче, давай. Олександр по... Побач...
Олександр Олександрович.
Боже, тут два.
Так, тут начальна ціна триста. Що ви там піднімаєте?
Ви в гуртожитку живете?
Да.
От на стінку повісиш.
О, спасибо.
В рамку і на стіну. І ти купуєш.
Скільки?
Купуй.
А ну, хлопці, торгуйте.
Два, можу два. Давайте, прізвище.
Кара.
Свіжанець. Свій.
Так, сейчас, погодите, я тоже диплом возьму.
Пане Табачнику, ви ж російською мовою виписуєте?
Ні.
А чому українською? Ви ж табачник.
Віталій Ігорович. Зараз. Ти ж табачник.
А на, а на, на останні гроші купиш там, я не знаю, булки, тримай обережно.
Як вас звати?
Гена.
Гончаров.
Гончаров Геннадий Геннадьевич.
Покажіть, покажіть оці свої.
Наше диплом.
Прошу, Геннадій Геннадійович.
Ну все, гроші.
Спасибо. Прізвище?
Караманчук.
Як?
Караманчук Юрій Миколаївич.
Прошу.
На згадку, як пан Табачник вам вручав дипломи.
На, гроші забирай.
Ага.
Там вони розлітаються, дивись, це ж просто капець.
Пане Табачнику, випиши і мені, будь ласка.
Ти то чуєш?
Якщо можна там зазначити, що я професор з, з трьома Ф і з трьома С.
Професор, так, записано. Так. Е, ваше прізвище?
Я... Е, Філіпенко.
Е, вибачте, я плохо пишу, поэтому...
А, нічого. Ми потім перекладемо на українську мову.
Філіппенко Сергій.
Ну так, звичайно. Професорович.
А по, по отчеству?
Та пиши професорович.
Я без грошей купую.
А можно газетку взять?
Беріть, будь ласка.
Можна і диплом
Дякую.
А диплом?
взяти ще. Хочете диплом купити?
Я, кстати, ой, какой красивый
Диплом.
Доброго дня!
человек молодой.
Ми даємо, ми вам даємо гроші. Можете на нього купити.
А ви купуєте у нас диплом, зараз вам табачник випише диплом.
Дякую.
Хочете за гроші?
Табачник?
Да.
Так.
Кстати, я, кстати, ваш, э, этот, как сказать, конкурент или что? <laughs> Нет, вот я табачного, видите, тоже.
А, а анті антитабачного, так це навпаки, це ви знаєте.
Да. Еле нашла зажигалку людей.
Що ж ви це за антитабачного і курите?
Не было. Я сама в шоке.
Ми навпаки.
Обстановка, знаете, как-то даже вот на- направляет вот на это, не знаю, странно.
Купуйте диплом давайте.
Ку- Купуйте
Давайте, ну дайте мені диплом.
Давай.
диплом.
Давайте, як вас зовуть?
Мене звуть е, е, Івасюк.
Хоч я
Залиште собі.
А, бесплатный диплом?
І, так, вам випишемо безкоштовно.
Ну, вам випишемо безкоштовно.
Кажіть.
Дякую. Аж підскакую.
Гроші на згадку залишимо.
Івасюк?
Івасюк е, Катерина Ігнатівна.
Це воно на пам'ять.
Класно. А ви не з Запоріжжя?
Прошу.
Ні, я з Дніпра.
Ні.
Погано. Так, мене диплом, а я магістр
А чому?
Але ось о, та пан,
или хто?
Професор!
Я професор.
пан професор Табачник
Професор!
У, спасибо.
Запоріжжя.
А вы студент? Уже нет.
Ні, а ну тоді ні.
Но мне второе образование надо.
О, привіт.
Тепер у Запоріжжі буде, буде професор.
Ну що, хтось підходить? Да, багато підходить. Так, так.
Пізнаєте, давайте гроші і отримуйте диплом.
Так.
Як вас звати?
Оце молодці, так.
Як вас звати?
Ходьте. Ви можете за гроші купити диплом у
Звать вас як? А, диплом!
Ну и что там, что «Свобода» пишет?
табачника.
Здрасте.
Добре.
Ми...
Давайте.
Це табачник.
Зараз вам виписують, виписують, як вас звати, випишемо вам диплом.
Давай. Дай газету.
Як вас звати?
У мене є диплом.
Так, а це диплом від табачника, такого у вас немає. Дуже. Це ж коробка, да?
А?
Що за коробка?
Та й за я у Харків зараз їду.
А.
Давай, кажи далі.
Так, Запащиков Михайло.
О, заходьте. І купіть у табачника за гроші диплом. Про вищу освіту. Такого диплому у вас ще немає. Беріть гроші. Беріть, беріть. Так.
Федоренко Дарина.
Зараз він випише дипломи. Він зараз виписує ось. Хлопці. Беріть. Ось. Це
Диплом виписувати.
На кого виписувати диплом?
На Юлю. Давай, у неділю буду.
Ні.
Все, давай.
Прошу.
Це на пам'ять. Ось тримайте. І оце теж. Через корупцію.
Підожди. Так, ну, те, а, а чому вот э, с Юлькою, с этими, и, из, э, даже и с Тарасюком?
А? Ну.
О, ну, і, і пройшли би, було б хорошо. З Тарасюком би. Это, и, не, і з этим, і, і з е, Рухом.
З бютом? А, з рухом?
Да.
Ну. Треба.
Що ти знайшов ти ні? Дощ, вітер, табачник, дипломи.
Все змішалось.
Все змішалося, блін.
Люди, коні, табачник, дипломи. Табачник виписує вам дипломи.
Кажіть, як вас звуть?
Леухін Євген Олександрович.
Працевлаштування з цим дипломом гарантоване. Так що сміливо до роботодавців все буде гаразд.
Прямо в Міністерство науки.
О!
Прошу. Дякую.
Заступником, заступником табачника.
І ось вам.
А вам виписувати, як вас звуть?
Одразу.
Ковтанець Олександр Іванович.
Як як?
Ковтанець Олександр Іванович.
Ого.
Ков.
Ковтунець.
Ні, Ковтанець.
Ковтанець.
А ім'я?
Олександр Іванович.
Прошу.
І ось так.
Все, хлопці, щасти вам.
А можна до вас приєднатися?
Можна.
Звичайно.
Можна.
Тут я намалював.
А що там у вас?
Ей, табачник.
О!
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 <laughs> То дуже добре, але він зараз дуже швидко намокне там на вулиці, скоріш за все.
О! Молодці. Може сюди якось чи як куди, я не знаю, як його.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Разрешение вот надо будет делать ксерокопию. Вот там вот насчет класса сто метров. Сделайте, пожалуйста, нам копию. Добре, доєднуйтесь так. І може десь його так. Я вот ваших соседей попросил, они уже пошли делать.
Ага.
Може десь його тут повісити так, таке.
Чуєш? Бігаєш?
Готовий працювати, пан табачник.
Так. Виписуємо диплом.
Пане Дмитре, Дар'я, прошу.
Доброго дня, пане табачнику.
Доброго дня. Купую, купуємо дипломи. Стаємо професорами. Прошу.
Тримайте, пане табачнику.
На кого виписувати?
Я прямо це так свої Напишіть Дар'я.
Та будь на кого.
Прошу, диплом. Тепер ви професор.
Дякую вам.
Вам виписувати диплом?
Нам ви пишете? Ви пишете?
Так. Ви ж хочете стати професором?
Ну, звичайно.
З, з трьома F і чотирма S. Професором.
І ще рррр.
Прошу.
Дякую. М.
Тепер е, роботодавці просто вас чекають.
Прошу.
Дякую. Дякуємо.
На ринку праці просто вас чекають з цими дипломами.
А ким ми можемо працювати?
Заходьте ким завгодно.
А ким завгодно?
Хоч заступником табачника.
Універсальний диплом.
Універсальний диплом,
Да,
Універсальний диплом.
так.
можна за... моїм заступником.
Вашим заступником.
Моїм заступником.
А з яких питань?
Питань молоді, спорту, національних питань, нацменшин.
Всіх питань. А давайте спорту. Я спортсмен.
О!
Я видатний спортсмен, мене, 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 будь ласка, заступником з питань спорту.
Дуже добре.
Тож треба дописати, мабуть, в диплом.
Ну так, будь ласка, допишете. Ось тут спеціально.
Одразу посаду, а чому би ні? Одразу роздавати дипломи з посадами.
І не буде проблеми безробіття.
Ну, вбиваємо одразу двох зайців.
Прошу.
Китайці купили у табачника диплом.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Ваше ім'я виписувало на вам диплом.
Давай, Литвиненко Василь Олександрович.
А что это такое?
<laughs>
Вась.
Да.
Отак.
Ось, ви, ви, Денис, випиши, випиши. Привіт, о, привіт.
Підходьте.
Слышишь? Ты куда сейчас?
Спасибі, табачник.
Нема за що.
Ти домой, все добре.
Имя скажи. Жень? Жень, выпиши на Ж диплом. Вот.
На кого?
Все, давай.
Ж, пиши. О. Давай, диплом, а ты на диплом. Вот, держи.
Ні, ну залиш гроші на, на згадку.
Гроші, ну, можеш одну.
Купив?
А вот
Залиш, воно ж буде цікаво людині.
сфотографуй, а фотоапарат.
Ось воно камера.
Бери його.
В школе выступал.
Роздам. Набери це все. Так.
Так що, куди може їх може плакат не.
Ні, з китайця оце гоню.
Так а що нема куди їх плакат повісити?
Оцей?
Їх плакат.
Оцей, приходить Литвиненко, де він дівся?
Він вже побіг.
Пішов.
А.
Отримав свого диплома і побіг.
А. А, блін.
Про це влаштовуватись, мабуть.
Я й забув, я ще був винен двадцять гривень. Йомай.
Ти ж знаєш, що борги віддають тільки труси. <laughs> Так що забудь.
Що вони повертають?